Мої вітання. В ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. В Одеській області затримали дев'ятнадцятирічну дівчину, яка вдарила ножем квартирантку. Тепер їй загрожує до восьми років позбавлення волі.
Інцидент стався у квартирі житлового будинку в Біляївці. Одну з кімнат дев'ятнадцятирічна господиня здавала в оренду тридцятидев'ятирічній приїжджій. Жінки посварилися. Молодша схопила зі столу ніж, ударила ним квартирантку в живіт і пішла у своїх справах. Вранці, виявивши потерпілу у важкому стані, дівчина викликала швидку і поліцію. Жінку госпіталізували, а дівчину затримали і доправили в СІЗО. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі.
У центрі Одеси стався інцидент за участю поліцейських і групи перехожих. В районі привозу патрульні зупинили автомобіль Б М В і виявили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік поводився агресивно, нецензурно висловлювався і чинив опір. Біля службового авто зібрався натовп людей, які намагалися допомогти чоловікові втекти. Одна з жінок вирвала у поліцейського вогнепальну зброю і розірвала формений одяг. У відповідь патрульний застосував газовий балончик і зробив попереджувальний вистріл у повітря. Інцидент прокоментували у прес-службі ГУ Н П Одеської області.
Під час переслідування патрульними водія-порушника стався конфлікт за участю перехожих. Група осіб намагалася перешкодити поліцейським його затримати. У результаті бійки на патрульному розірвали формений одяг, а він зробив попереджувальний постріл у повітря, заявили у відомстві. Як повідомляється, на місце направили додаткові наряди. Учасників інциденту доправили до відділку поліції. Там з'ясувалося, що водій Б М В, якого переслідували поліцейські, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його помістили до СІЗО. Також затримали й жінку, яка відібрала в патрульного зброю та розірвала на ньому форму. Їй загрожує до трьох років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Російські війська атакували Одеську область увечері вісімнадцятого липня балістикою з території тимчасово окупованого Криму. Ракету знищили українські захисники. Повідомляється, що, ймовірно, йдеться про балістичну «Іскандер-М», яку в небі над Одесою збили вперше. За ніч фахівці змогли ідентифікувати уламки ракети і встановити її тип, повідомили у прес-службі повітряних сил Зе Ес У. Масштабна аварія на водогоні у центрі Одеси залишила без води значну частину міста. Відновлювальні роботи тривають і вдень, і вночі вже понад добу. До ремонту залучені всі доступні аварійні бригади «Інфоксводоканалу». У зв'язку з відсутністю водопостачання комунальні служби організували для містян підвоз води.
В Одесі через масштабну аварію на водогоні у трьох центральних районах припинено водопостачання. Відразу ж розпочалися ремонтні роботи, які через об'єктивні причини затягнулися у часі. Спочатку проблема виникла через прорив чавунної труби великого діаметру в Приморському районі. Це призвело до відключення водопостачання у центрі міста, а також спричинило проблеми з тиском води у прилеглих Хаджибейському та Київському районах. Паралельно з ремонтними роботами, аби допомогти городянам пережити відключення, у декількох локаціях в центрі міста організували мобільні пункти роздачі води.
У нас дома было, но уже заканчивается.
У нас вдома була, але вже закінчується, а питну треба купити.
А питьевой надо купить, а у девочки уже в магазине осталось два литра.
А у дівчинки вже в магазині залишилося лише два літри.
Сейчас наберем, пустим через фильтр и будем пить.
Зараз наберемо, пустимо через фільтр і питимемо.
Ви знаєте, так співпало, що сьогодні я їду, їду в інше місто. Мене це трішки, от, трішки зачепило, як бачите. Викручуємося як можемо. І набираємо і в бутилки, і в буньки.
Заправляю, де є порожня семилітрова пляшка, коли немає води. Звідти п'ємо. Ще три літри є. Є великі п'ятнадцятилітрові пляшки, теж заправляємо. Мобільні пункти роздачі води працювали з самого ранку, розповів один з водіїв спецавтівки комунальників.
Працюємо ми тут з пол сьомого ранку. Привезли воду от двома машинами, роздаємо воду людям, щоб спека неможлива.
Початково передбачалося, що водопостачання буде відновлено до дванадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого липня. Однак ремонт виявився складнішим, ніж очікувалося. Вночі після демонтажу пошкодженої частини труби виявилося, що інша її частина зміщена по осі через техногенний вплив. Крім того, постійний приток води у пошкоджений трубопровід ускладнював роботи. Станом на дванадцять нуль нуль дев'ятнадцятого липня фахівці завершили виготовлення додаткових ремонтних матеріалів для зміщеної труби і готувалися розпочати монтажні роботи. Процес ремонту включав у себе комплекс зварювальних робіт, а також особливо складні операції з чеканки та герметизації чавунної труби. Враховуючи всі непередбачені складнощі та особливості технології ремонту чавунних трубопроводів, «Инфоксводоканал» змушений був подовжити термін завершення ремонтних робіт та відновлення водопостачання до дев'ятнадцятої нуль нуль.
У липні фіксуються нові рекордні показники температури. Надзвичайна спека впливає у тому числі на вирощування агропродукції. Які культури потерпають від високих температур? Як може допомогти зрошення? Які екзотичні фрукти вже добре зростають на півдні Одеського регіону, розповів Михайло Брошков, ректор Одеського державного аграрного університету. Місяць за місяцем у дві тисячі двадцять четвертому б'ються температурні рекорди. І липень не став винятком. Глобальні зміни клімату безумовно впливають на сільськогосподарську галузь. Аграрії вже очікують на зменшення врожаю традиційних культур. Одним з наслідків спеки стали стреси живих організмів та рослин і зниження їхньої імунної системи.
Активація
Хворобливих факторів або хвороб, які до цього взагалі не фіксувалися або були в невеличкій кількості на, на території нашого регіону. Тобто віруси, бактерії, паразитарні захворювання, які раніше не фіксувалися, вони поступово починають з африканських, з африканського континенту, з азійського континенту поступово переходити на наш континент і, відповідно, тут не тільки якийсь короткий період часу знаходитись, але і вже розмножуватись.
Сільське господарство вже поступово адаптується до змін клімату. Одне з ефективних рішень – зрошення. Однак тут все впирається у фінансове питання, адже меліорація потребує значних капіталовкладень.
Час для того, щоб вони себе окупили, і наразі інвестори не готові робити такі вкладення, тому що ці вкладення понад там, мільйон, два, а то й десять мільйонів гривень, тому що система зрошення – це не тільки труба, по якої тече вода, але це система архіву цієї води, перекачування, це система станцій. Все це потребує певних енергетичних витрат, і це впливає на вартість води. Тому збільшується вартість води, відповідно, це все лягає на вартість
Кінцевого продукту.
кінцевого продукту.
Існує й інша сторона медалі глобального потепління. Ті культури, які раніше вважалися екзотичними для одеського регіону – інжир, персики, гранати, хурма – вже зараз стають звичними для вирощування у приватних домогосподарствах.
На півдні гранат, інжир, ці всі культури спокійно у цей температурний період вони нормально розвиваються, встигають дійти до стану стиглості, і, відповідно, будь-який там фермер чи виробничник може запропонувати це для торгової мережі.
Є й ті традиційні культури, які люблять спеку. Цього року очікується гарний врожай баштанних – кавуна, дині, гарбузу. Одеський регіон з огляду не тільки на спеку, а й на війну і зменшення вирощування на Херсонщині у найближчі роки вийде в лідери баштанних культур. Воєнний стан загострює проблеми, але коли в місті є перевірена часом модель взаємодії депутата, комунальників і місцевих жителів, вирішуються питання, що здавалися надскладними. Наприклад, у Київському районі Одеси у воєнний період не зупиняється робота програми «Дім, в якому ми живемо» депутата міськради Дмитра Танцюри.
В Одесі на житловому масиві Таїрова є алея каштанів, до якої з особливою увагою ставляться одесити, тому що вони самі п'ять років тому врятували зелені насадження від викорчовування. Цю дільницю Люстдорфської дороги місцеві мешканці вже іменують бульваром і намагаються зробити збережене місце відпочинку ще кращим.
Встановлюємо новий поребрик, встановлюємо нове покриття, нову основу. Я думаю, зручніше, ніж було.
Як мінімум, інваліди зможуть заїжджати на колясках без проблем.
Кілька років тому каштани захворіли, але завдяки зусиллям громади Київського району і їх депутата Дмитра Танцюри красенів вдалося врятувати.
І я дуже радий, що нам вдалося відновити ці всі каштани, що нам не прийшлося їх викорчовувати, вдалося омолодити. Ця технологія була привезена з інших міст, і на протязі п'яти років ви бачите, що понад двісті каштанів цвітуть, дають красу, дають кисень для мешканців нашого району.
Жителі району кажуть, що коли налагоджений діалог з депутатом і один одного чують у будь-яких ситуаціях, коли зрозуміло, куди треба звертатися і де допоможуть, тоді вирішуються найболючіші питання.
Разом з містянами Київського району ми заснували програму «Дім, в якому ми живемо». На протязі всього цього часу працює моя приймальня. Будь ласка, звертайтеся. Багато мешканців Київського району вже на собі ощутили цю допомогу.
Раз на тиждень, а якщо потрібно, то й частіше, і не тільки в приймальні, а й у дворах будинків, на соціально важливих об'єктах Дмитро Танцюра зустрічається з одеситами і вислуховує їх. Тому що синергія спільних зусиль депутата і жителів сприяє вирішенню питань, навіть коли літають снаряди, відключено світло і розладнані нерви.
Я впевнений в тому, що під час війни ми повинні всі об'єднатися. Місто – це живий механізм, який потрібно весь час обновляти, ремонтувати для того, щоб містяни відчували безпеку і якийсь комфорт при цьому. Тому можу тільки сказати мешканцям, що дійде черга до всіх.
У громаді вирішена ще одна проблема. Наразі облаштовуються укриття в школах, де їх не доставало, каже Дмитро Танцюра.
Саме головне, що ми сьогодні займаємося, це безпекою наших дітей. Практично в всіх школах Київського району ми сьогодні завершуємо будівництво, облаштування укриттів. Тому я впевнений, що з першого вересня практично всі діти підуть на очне, в очну форму навчання.
Робота з жителями багатоповерхівок непроста, багато квартир, багато проблем. Крім вирішення нагальних питань, від спілкування є ще важливий позитивний ефект – розрада. Люди розуміють, що вони не на самоті з проблемами, що питання вирішуються і можна будувати плани на майбутнє.
Купальний сезон у розпалі, проте відпочинок біля води, зокрема купання у водоймах, несе певну небезпеку, якщо не дотримуватись правил поведінки. З початку року в Одеській області у воді загинуло дев'ять людей. Тому рятувальники у черговий раз нагадують відпочиваючим про необхідність бути пильними, особливо під час спеки.
Літо в розпалі. Одесити та чисельні гості міста масово прямують до водойм, щоб охолодитися. Однак відпочинок біля води потребує особливої обережності.
Про правила безпеки та статистику нещасних випадків розповіли у головному управлінні Де Ес Ен Ес Одещини.
У нас з початку року було дев'ять випадків загибелі на воді. Більшість з них це була через те, що люди відпочивали в непризначених для цього місцях. Були випадки, коли люди купалися в шторм і просто не розрахували свої сили. І мали місця випадки, коли люди просто в стані алкогольного сп'яніння теж від, як то, відпочивали.
Олександр Колосюк також нагадав відпочиваючим про необхідність відвідувати лише офіційно відкриті пляжі.
У нас наразі офіційно відкрито сім пляжів. Це місця, які пройшли повну перевірку, перевірку узбіччя, морського дна. Ці пляжі мають бути обладнані спеціальними буйками, за які не можна запливати, рятувальними постами з рятувальниками та рятувальним обладнанням, типу човна, аптечки, рятувальних жилетів, носій тощо. До того ж, як, так як це місця з масовим перебуванням людей, має бути захисна споруда на відстані до п'ятисот метрів від цього пляжу.
Щодо елементарних правил безпеки під час відпочинку на водоймах, то вони досить прості і знайомі принаймні більшості громадян. Проте нагадати у черговий раз не буде зайвим.
По-перше, най, як, якомога найменше перебувайте на сонці, більше у затінку, от, не вживайте алкогольні напої. До того ж, ще радимо перебувати у воді більше п'ятнадцяти хвилин, тому що ви можете отримати переохолодження та судоми. От, якщо ви з дітьми, просто наглядай, наглядайте за ними, не залишайте їх самих.
У разі, якщо ви побачили, що якійсь людині стало зле у воді або вона стала поводити себе якось незвично, слід терміново повідомити про це рятувальників, які нададуть першу допомогу та у разі потреби викличуть інших фахівців.
Якщо наші військові роблять все і навіть більше задля перемоги на полі бою, то українські спортсмени та спортсменки також на передовій спортивної арени, аби відстояти честь країни на Олімпіаді, кожен у своєму виді. Незабаром наша збірна команда з фехтування буде виборювати у Парижі місця на спортивному Олімпі. Зараз проходять інтенсивні тренування та підготовка. Кореспонденти «Граду» зв'язалися з шаблісткою Аліною Комащук, яка розповіла про атмосферу підготовки до Олімпіади двадцять двадцять чотири.
На всесвітні змагання за перемогою залишаються лічені дні до початку Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Спортсмени з різних видів активно готуються до цієї масштабної події. Не є винятком і українські шаблісти. Аліна Комащук – срібна призерка Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року у Ріо-де-Жанейро. Зараз вона разом з колегами проходить підготовку у мальовничому італійському місті Болонья. Спортсменка знайшла час у своєму щільному графіку та дала інтерв'ю телеканалу «Град», де розповіла про атмосферу, яка панує під час тренувань.
Наша вся підготовка була, в принципі, вся до Олімпіади і зараз відбувається в місті Болонья, Італія. Наш тренер італієць.
І ми тренуємося в клубі, де він працював. На тиждень у нас є певна кількість а, фізичних тренувань, а, певна кількість фехтування, де ми фехтуємо. А також а, ми працюємо індивідуально з тренером, називаються уроки. Це коли ви, як, скажімо так, в парах працюєте з тренером.
Загалом у складі української команди зараз не так багато спортсменів, але всі вони вже не один рік пліч-опліч.
Ми живемо всі разом, наша команда. Одна молода спортсменка і тренер з нами живе. Ось так ми вже два роки. Чотири людини. Команда, маю на увазі команда, яка їде на Олімпійські ігри, яка відбиралась, чотири людини. Інколи приїжджали юніори, кадети, там плюс дві людини, плюс три, плюс одна. Ось. То так, загалом постійно ми, нас четверо, одна юніорка і тренер, нас шість чоловік.
Участь в Олімпіаді – це прагнення спортсменів досягти найкращих результатів. Своїм налаштуванням поділилася і Аліна Комащук.
Олімпійську особисту медаль і командну медаль також. Дві. Дві медалі. А загалом хочеться отримати задоволення від Олімпіади, не провести її сильно знервовано, зробити все, що ми можемо. Багато спортсменів сильних. Головне морально підійти, і ось головна ціль – це підійти а, психологічно, морально, фізично у всіх, в усіх аспектах підготовленою і показати, що ми вміємо.
Як розповіла Аліна Комащук, особисті змагання з фехтування у наших спортсменів відбудуться двадцять дев'ятого липня, а командні – третього серпня в гарній локації в центрі Парижу у старовинній будівлі. Отже, триматимемо кулачки за наших спортсменів і вболіватимемо за їхню перемогу.
Тисяча доларів за бронь від мобілізації. В Одесі викрили та затримали посадовця облдержадміністрації, який за гроші обіцяв вирішити питання про бронювання працівників одного з підприємств. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Правоохоронці встановили, що головний спеціаліст одного з відділів Одеської обласної державної адміністрації за хабар пообіцяв керівнику приватної фірми вплинути на посадовців Генштабу та Мінекономіки, аби ті дали дозвіл на бронювання працівників.
Вимагав гроші від директора товариства з обмеженою відповідальністю за вирішення питання щодо надання відстрочки від мобілізації військовозобов'язаним працівникам підприємства. За одну тисячу доларів держслужбовець обіцяв вплинути на потрібних осіб в міністерствах для ухвалення позитивного для підприємця рішення. Правопорушника поліцейські затримали після отримання ним неправомірної вигоди, гроші в якості речових доказів вилучили.
Чиновнику повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання для нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції. Також правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до злочинної схеми, а також громадян, які могли скористатися послугами чиновника.
В Одеській області затримали чоловіка за незаконний продаж психотропів. Наркоторговцю загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У мешканця Білгород-Дністровського вилучили наркотики та гроші, виручені від продажу. п'ятдесятидворічного чоловіка затримали за місцем проживання відразу після продажу двох пакетів амфетаміну вагою двадцять п'ять грамів за десять тисяч гривень. Належність речовини до психотропних підтвердив експрес-тест. Під час обшуку в його помешканні правоохоронці виявили гроші, мобільні телефони, ваги, пакувальний матеріал, полімерну тару з прекурсорами, скляні колби, лабораторне обладнання із залишками речовин та білий порошок. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Одещині судитимуть браконьєрів, які незаконно наловили риби майже на мільйон гривень. Чоловікам загрожує до трьох років позбавлення волі.
Двоє мешканців Ізмаїльського району займалися незаконним рибним промислом на озері Катлабух. Неподалік села Утконосівка чоловіки у спеціальних костюмах витягували з водойми заборонене знаряддя лову з біоресурсами. Поліцейські вилучили сім ятерів та незаконний улов, кілька сотень раків і десятки рибин, серед яких карасі, окуні і щуки. За результатами судово-екологічної експертизи своїми діями рибалки завдали державі збитків майже на дев'ятсот тисяч гривень. Чоловікам загрожує до трьох років позбавлення волі.
Мешканці Одеси все частіше зустрічають цих хитрих рудохвостих тваринок. Чи становлять лисиці небезпеку? Як поводити себе при зустрічі з ними та як ці маленькі пустунки переносять спеку, розповів директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Узбережжя Одещини та звалище приваблюють лисиць, але останнім часом містяни частіше зустрічають пухнастих хижаків і в межах міста. Директор Одеського зоопарку Ігор Біляков розповів, як потрібно і як не варто себе поводити у випадку зустрічі з лисами.
Не треба е, лисиць боятися, не треба е, якось їх ображати, але не треба, дуже важливо це розуміти, не треба з ними намагатися подружитися, не треба їх кормити. Годувати лисиць не можна, це дуже їм шкодить.
В Одеському зоопарку є лише один вид лисиць, який називається вулпес або звичайні лисиці.
Вид дуже пластичний, дуже е, е, такий хижак, дуже е, розумний, дуже хитрий, е, добре пристосовується до самих-самих різних умов.
Лисиця як тварина досить цікава у своїй поведінці, і саме особливості повадок цих рижих тваринок не дозволять їм жити у тих же квартирах, адже вони себе будуть відчувати некомфортно, запевняє фахівець.
Лисиця надзвичайно такий, такий звір активний, який любить, е, по-перше, Вони навіть коли все в їх житті добре, все одно їм постійно хочеться щось, щось, щось робити. Якщо вона буде любити хазяїв та бути сита, здорова, вона все одно рознесе всю хату.
Незважаючи на те, що лисиці найчастіше тікають з вольєрів, до людей вони не агресивні, навпаки, дуже лагідні і розумні тварини, але при цьому надзвичайно хитрі. І виходять, так би мовити, гуляти містом не для того, аби шукати здобич, адже у природі для них і так багата кормова база, а задля пустощів.
І е, саме тому я кажу, не треба, коли ви бачите у місті лисицю, не треба її годувати. Вона завжди дасть сама собі раду. У них дуже широкий е, раціон, вони харчуються мишами, багато дуже е, е, частину раціону займає миші. І, і безхребетними, і птахами, і савцями.
У аномальну спеку як у людей, так і у лисиць зменшується апетит. Незважаючи на спритність цих тварин, в умовах спеки руді пухнастики часто лежать у затіні і мало рухаються, поки перечікують спеку. А у зоопарку робити їм це допомагає чимала кількість великих дерев, завдяки яким створюється комфортний мікроклімат.
Різні тварини, в тому числі і лисиці, вони м, спекотні години просто перележують. Ось е, хижаки, великі і малі, е, вони, у них такий обряд сієсти, е, вони цілий день у тіньочку просто лежать, а харчуються вони вже пізно ввечері.
Наразі місцеві волонтери збирають кошти на відновлення у звіринці вольєрів для лисиць.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.